Ми старалися тут, як то кажуть, якісь мітинги робити, якісь, ну, все, що реально, кажу, в'язати ті сітки, робити з дівчатами все, щоб забути, що ті діти в полоні. Найстрашніше було то, що ми не знали, де вони. Всякі версії були, що їх вивезли в Росію, що спочатку вони були в ДНР. Для мене було дуже страшно, що там ДНР. Знаєте, це є псевдореспубліка, яких законів нема. Коли написали, що роблять клітки для тих маріупольців, яких будуть страчувати, і було що типа для командирів, знаєте, був шок, тому що ми все-таки знали, що їх відвезли в Росію. Перед полоном я 19-го бачила його відеозвернення. Ну, жахливе відеозвернення. Я зрозуміла, що там вже дуже тяжка ситуація, дуже непередбачувана, що він сказав, що ми мусимо, як то кажуть, боротись до останнього, але є такі моменти, що ми можемо подякувати і чекаємо наказ вийти. Вийти, тому що вже дуже страшна ситуація, що вони в саму першу чергу просили спочатку евакуація тих цивільних людей. Для того, щоб вони могли воювати, треба було визволити тих цивільних, вивезти. Потім він, бачите, вони вірили, що деблокада могла бути, але вона вже була запізно. І коли почали там, будемо казати, 24/7 їх громити, це був такий період тяжкий, і бачачи його всю інформацію, для мене це, я бачила, наскільки йому було тяжко. 20 числа, 20 травня, я зрозуміла, що будуть виходити командири. Він мені перезвонив в 10 ранку, 10:23 чи 10:40, 10:42 чи 10:43, він сказав: мамо, деякий час зі мною не буде зв'язку. Але не переживай. Я кажу: Святослав, що у вас там? У нас ідуть перемовини. Кажу, за кого? За всіх. Все, і дзвінок обірвався. Проходить 4 місяці, ні одного дзвінка немає. Куди я не дзвонила, куди я не зверталась. Ну, це для мене було страшне, не чути, не бачити і не знати. Ну, вчора, знаєте, коли до мене дзвонять, ти дивишся, що робиться. Я кажу, а що? Ну, звільняють маріупольці, 215 чоловік їдуть через Чернігів. Я кажу, де? Він каже, дивіться Фейсбук, дивіться всі канали, давайте я все переключати, давайте дивитися. Знаєте, радість була, ну, у мене в голові крутилося те, що командирів, напевно, в останню чергу будуть міняти. Знаєте, це для мене хотілося бачити, хотілося чути, що дай Бог вони. Дзвоню до жінки, до донечки, кажу: Тоня, ти бачиш, що звільняють? Я кажу, дзвони до Каті, може вона більше знає. Вона перезвонила до Каті, і Катя говорить, хороші новини.
Почуємо хороші новини. Я спочатку думаю, ну слава Богу, значить, є якийсь здвиг, будемо знати, де вони. А тут мені дзвонять і висилають родичі, висилають фотографію Святослава, що їх 5. Ну, сльози, емоція. Знаєш, настільки, ну, спочатку не вірила. І думаю, Боже, невже це точно? Думаю, дзвоню, кажу, Тоня, він тримай телефон коло себе, щоб зарядка якась не закінчилася. Тому що він перезвонить. Я думаю, що він до мене. О, ні, каже, він до сина в першу чергу перезвонить. Я кажу, Тоня, і що? Через деякий час вона каже, так, він говорив з сином. Син впізнав і сказав, таточко, каже, ми тебе чекаємо, ми для тебе купили все, каже, давай вертайся. Але було, каже, а чому він такий білий, каже, ну, типа сивий, знаєте, замітила, ну, Тонечка пояснює, каже, це, напевно, світло так падає, каже, тато просто змучений. Я кажу, Тоня, що він говорив? Він сказав вітання вам передавати, сказав, що дуже скучає, він живий, вернувся з полону, все буде добре. Я кажу, і що? Любить всіх, чекає все, знаєте. І дзвонить Тоня і каже, візьміть трубку, каже, син хоче з вами поговорити. Дійсності. Знаєте, я почула його сина. Він каже, мама, багато не можу сказати нічого, поки що ми будемо там, нас годують, нас утримують, все добре. Все. Я кажу, чи ми зустрінемось? Обов'язково зустрінемось, на це буде ну, напевно, що спочатку дадуть можливість, може, жінці зустрітися, або мамі, каже, це буде на... Ну, я теж чула, що казали, що буде якийсь спеціальний такий цей, але мусить, напевно, реабілітація бути, їх трошки підтримати. Знаєте, глядя на нього, це без сльоз не глянеш, як по-нашому говориш, але він живий, він в безпеці. Це саме головне, дякуючи нашому президенту, дякуючи всім службам, які були задіяні, я дійсно дякую всім, тому що вони стримали слово. Для мене це такий тягар впав, що я вже можу заснути і думати, що дитина моя, слава Богу, жива. Ви знаєте, він як військовий, він привик, ви бачили, як він чітко мусив говорити. Він навіть от як президент з ним розмовляв, і він подякував нашим військовим, які на даний час боронять. Я знаю, що це біль, страшна біль, бо він дуже багато загубив побратимів, дуже. Але він тримається. Мені треба навчитися в нього триматися. Ну, знаєте, це кожна мама, в неї емоції, це син, і він наскільки би, він не показував, він ніколи не показував, що йому тяжко, він ніколи не говорив, він ніколи не ділився і він не скаже.
Ну, а зараз одно єдине, що він живий, що він здоровий. Ну, здоров'я там, можна сказати, підірване, тому що, бачучи його вигляд, якщо він збриє бороду, ну, може, він вже не важить 90 кілограмів, як важив там 89-90, ну, важить 60, але кости є, м'ясо наросте. Відгодуємо, відпоїмо і бульйоном, і варениками, і дерунами, що би він тільки захотів, ми йому це зробимо. Тому що коли він був в Маріуполі, коли були в тих катакомбах, ви знаєте, я перш за все ми питалися, що ви там їсте. Він каже: мама, тяжко, але ми ділимося. От його фотографія, та, от його, як він виступає, оце його фотографія, як він з сином говорить. Є різниця, самі бачите, самі те розумієте, що це так. Ну, дай Бог, що він, слава Богу, живий. Та, слава Богу, що все є, це його. Яка я дочекалася ми всі і дуже-дуже раді, тому що і Ореста випустили, і Пташку випустили, і тих вагітних жінок. Я дуже рада, що я почула його голос. Голос був чіткий, стриманий. Знаєте, вираз був дуже змучений, бо вчора я спиталася жінки, як він до тебе перезвонив, кажу, що вона спиталася, як він сказав, дуже змучений, дуже, дуже. Значить, було тяжке оце домовлення. Вони будуть в Туреччині, це було наголошено навіть президентом. Ну, було сказано до кінця війни. Я не вірю. Знаєте, війна буде дуже довго, але вони будуть вдома. <laughs> Знаєте, він завжди бавився солдатиком. От його любима іграшка була солдатик. Щоб сказати, що він мріяв, ні, він вагався, він гарно вчився, але він дуже любив історію. Він читав про війни, ви знаєте, його от спитав би серед ночі, які війни були, він це пам'ятав. Завдяки, напевно, вчителю, його любимий вчитель був історик. Він читав дуже багато, навіть в даний момент, от коли він вже пішов в Азов, він читав по 3-4 книжки, і дуже тяжкі психологічні книжки, військові, і Черчилля, і він взагалі люди, які Гітлера, ці всі, для нього, і я кажу, як ти можеш таке читати? Його це цікавило. Він чомусь, коли він пішов в армію, от він пішов в армію сам, з третього курсу, хоча він міг не воювати, він сказав, я іду, я хочу бачити армію. Ну, тут революція. Він, знаєте, він сказав, що я підготовлений, якщо я не піду, хто як не я. Я вже вмію зброю, я знаю зброю, я вже це пройшов, і я розумію, ті, хто... Я не жонатий ще, тим більше в мене не створеної сім'ї.
Ну, і він, я так зрозуміла, що він там себе знайшов. Там побратими, там його друга сім'я була, і вони дуже були дружні, тому що вони пройшли пліч-опліч, знаєте, визволення, оці всі міста, оце все. І
З 14-го року.
так, він з 14-го року. Знаєте, зараз він взагалі-то сім'янин. Сім'янин, але в них дуже, я кажу, з жінкою свої однакові погляди. Вона його розуміла з півслова. Ну, як він? Вона географ, сама по спеціальності, вона закінчила університет, вони тут зустрічалися, вона вже закінчила була, і вона як декабристка поїхала за ним, будемо говорити, на Майдан, після того в Маріуполь, і там вони поженилися.
В Маріуполі вже поженились, так?
Ну, да, в Маріуполі вони поженилися.
І вони залишились жити так в Маріуполі.
А вони залишилися. І от в Маріуполі
Скільки вони одружені?
7 років. 7 років, так. Минуло 7 років, от зараз, я кажу, малишу 6 років, а це їхнє весілля. Це їхнє весілля. Вони казали, що це перше весілля в Маріуполі в 16-му році в національних костюмах. Він навіть військових повдівав в цей вишиванки, так.
Вишиванки.